Нова акція Pussy Riot. Марія Альохіна підриває феєрверк біля стін Нижньогородської колонії, з якої вийшла вранці. Іншу учасницю панк-гурту Надію Толоконникову відпустили з лікарні Красноярської колонії по обіді. Дівчата потрапили під амністію, приурочену до святкування 20-ї річниці Конституції Росії. Тепер Марія та Надія збираються організувати громадську організацію і боротися за права людей, які опинилися за ґратами.
Подробиці розповість наша колега Марія Клюк. Марія, добрий вечір тобі. Розкажи, будь ласка, які плани у цих дівчат, власне, що вони збираються робити на Новий рік?
Добрий вечір, колеги. Сьогодні вранці Марія Альохіна та Надія Толоконнікова отримали таку бажану свободу. Надія вийшла на волю зі стін туберкульозної лікарні. Туди вона потрапила внаслідок погіршення стану здоров'я, через голодування, яке вона оголосила у вересні. Толоконнікова відразу заявила, що буде боротися за відсторонення від влади начальника Федеральної служби виконання покарань Республіки Мордовії генерала Сімченкова. Саме у Мордовії вона відбувала основну частину свого терміну. Панк-співачка оголосила про намір зайнятися захистом прав ув'язнених і сказала, що проведені за ґратами майже 2 роки не були втрачені даремно. Вона також заявила, що звільнення учасниць Pussy Riot пов'язано зі страхом російської влади, що Захід буде бойкотувати Олімпіаду у Сочі.
Очередная показуха перед Олимпиадой. Я не считаю это время потерянным для себя. Я обрела уникальный опыт и действительно заниматься конкретно правозащитной деятельностью будет теперь гораздо проще, чем раньше. Я повзрослела, я узнала государство изнутри, я увидела эту маленькую тоталитарную машину, какая она есть изнутри. И Россия действительно построена по модели колонии.
Раніше вранці колонію у Нижньому Новгороді покинула інша учасниця Pussy Riot Марія Альохіна. Її запросили до чергової частини, де повідомили про амністію. Звідти за найкращими традиціями СРСР її у «Чорній Волзі» доправили до московського вокзалу Нижнього Новгорода. Марія вже поспілкувалася з Толоконніковою по телефону. Вони домовилися негайно зустрітись для координації подальших дій щодо створення правозахисного проекту з надання допомоги ув'язненим у Росії. Альохіна розказала, що в колоніях усі живуть як у гуртожитках. Люди навіть мають можливість ходити на роботу. Тобто це мало нагадує тюрму. Однак при цьому ув'язненим постійно надходять погрози від керівництва виправного закладу.
Ситуация с Нижегородской колонией, я надеюсь, будет оставаться у меня на контроле. Женщины, которые сказали свое слово о нарушении их трудовых прав, должны быть услышаны. Их права больше не должны нарушаться. Ни в коем случае никаких репрессий по отношению к ним не должно быть допущено со стороны администрации колонии и каких-то других правоохранительных структур.
У серпні 2012 року суд засудив трьох учасниць групи «Pussy Riot» Надію Толоконнікову, Марію Альохіну та Катерину Самуцевич до 2 років позбавлення волі за панк-молебень «Богородиця Путіна прожени» у храмі Христа Спасителя. За ґратами вони перебували з лютого 2012-го, а торік у жовтні московський суд змінив вирок щодо Самуцевич на умовний термін, адже вона не брала безпосередньої участі у танці. Термін Альохіної та Толоконнікової спливав у лютому наступного року. Тим часом у Росії лунають досить різні думки щодо звільнення дівчат.
По большому счету им надо было тогда надавать по заднице, дать административные какие, как этому Лебедеву, да, чтобы там где-то убирали, и все, отпустить после этого. А это сделали, из мухи слона раздули.
Не, ну то, что выпустили, правильно, но то, что по амнистии, я считаю, неправильно.
А что нужно было еще? Как
Ничего не нужно было вообще сажать.
Если они не отсидели все, что положено, это богохульство, конечно. Я русский человек и считаю, что это, ну, неправильно, наверное.
Звільнена Марія Альохіна каже, що якби у неї була хоча б найменша можливість не користуватися амністією, вона б нею не скористалася. Адже вийти за амністією означає визнати свою провину. А от на запитання журналістів, чи повторила б Марія те, що зробила у храмі Христа Спасителя, дівчина сказала так, адже пісню потрібно слухати від початку і до кінця.